Ми були в Києві під обстрілами, під Києвом. Було дуже страшно, знаєте, виїхали. Нас пані Ірина прийняла. Нас було восьмеро людей тут. Не було куди їхати, але вона така згодилась, дуже хороша людина, щедра, щира. І прийняла, каже, питання грошей не стоїть, каже, приїжджайте. По трасі було дуже важко їхати, обстріли були, ну і в нас там стріляли. Страшно було. Ми їх бачили, цих всіх рашистів, бурятів, орків.
Я згідна прийняти людей. Приїжджали люди, були день-два, їхали за кордон. Багато знайомих дзвонили, ну, одні другим. В тебе дім, ти одна, може, приймеш. З тваринами, без тварин. Кажу, питань нема, у мене своїх тварин повна хата. Тепер у мене тільки живе пані Клава і бабця Аня, а це ще їхній син з сім'єю і сваха.
Не було куди нам їхати, там не було місця, де можна було пережити зиму. Ми приїхали ще 26 грудня, але разом з тим ми і допомагаємо Збройним силам України, знайшли собі роботу, готуємо сухі ці сніданки, вечері, сушимо буряк, моркву, цибульку, капусточку, насушуємо цілі такі пакети великі. Іде воно на фронт нашим бійцям. Дуже хочеться допомогти, щоб скоріше була перемога ось наших Збройних сил України. Моркву ми чистимо, потім натираємо і розкладаємо в сушилку. І вона сохне в нас певний період часу. Слідкуємо, досить дивимося, щоб вона була в нас нормального вигляду і смачна. Потім капусточку розрізаємо теж, шаткуємо і накладаємо. У нас дві сушилки. Ми самі купуємо, так, і волонтери дають. Вони пакують, формують такі пакетики, борщі, супи, там, каші, куди воно підходить.
Стараємося тримати 40 градусів, щоб зберігались всі ферменти і корисні речовини. Це сушиться довше, але сприяє тому, що продукція не втрачає колір, не пересихає. Бабці Ані скоро 93, але руки ще функціонують. Унікальна для мене людина. Для мене бабця Аня – це ангел-охоронець, живий, який раптом прийшов у цей дім.
Я з 5 років своїх, я себе ще бачу, я все можу розказати, тільки, знаєте, спокійно, все, як, що й до чого йде. А як у голодовку, дорогенька моя, це я ще скажу, ми так, панський щавель біжимо, діти, панський щавель рвем, гороб'яці якісь рвем, а з акації цвіт їмо, на вишнях отей клей поздираємо, <laughs> поїмо.
Боже, пішли ми колоски збирати, щоб колоски назбирати на полі, десь і діти всі побігли ми туди. А за нами їде на коні з великим батогом <laughs> і б'є нас, б'є нас батогами, щоб ми не збирали колоски. Отаке було. А ми вижили. Батьки там якусь квашу робили, якийсь жур варили, щось робили, щось придумляли. Страшно. Одне костей шкура, всі як звірки сидять. І навіть пухли, вмирали дівчатка. Я рано і ввечері молюся за всіх, щоб було добре. І солдатикам нашим, і геть усім.
Це кімната мого сина, але він, коли пішов на фронт, вона була вільна, і я сюди поселила гостей. Ми разом харчуємося, разом готуємо різні страви. Я вже вчу наших гостей западенської мови, вчу гуцульських слів, там файно, зупа <laughs> і таке інше. Ми зразу подружились. Це вже стали мої люди, рідні люди.